Кошенята, попліткуємо. Сьогодні ми з вами ексклюзивно зливаємо абсолютно усе про новий сезон проєкту «Холостяк 13». Тож мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Знаєте, в чому феномен нашої спільноти? Справа в тому, що наші кошенята знаходяться абсолютно скрізь, і наші хвостики знайдуть будь-яку інформацію. Ви знаєте, що я знімаю огляди на проєкт «Холостяк, Холостячка» з 2020 року. У нас завжди багато ексклюзивів, гарячих зливів, але цього сезону ви отримуєте порцію просто гарячезних смаколиків прямо з печі. І я відчуваю, в повітрі пахне смаженим. Тож, так, я сподіваюсь, каву, чай ви набрали. Сьогодні нам є про що поговорити. Я зроблю невеличкий дисклеймер, знаючи, яку агресивну політику веде телеканал СТБ. Значить, дивіться, всі фотографії, світлини будуть опубліковані в телеграм-каналі. Переходьте обов'язково в описі під відео та в закріплених коментарях. І в телеграмі ви знайдете абсолютно усе. Не буду тут публікувати з багатьох причин, тому що, як я сказав, СТБ тримає залізний занавіс перед початком старту нового сезону. І нехай буде такий дисклеймер, це наші вологі фантазії на тему холостяка і не більше того, але усьому свій час, в чому ви переконаєтесь обов'язково. Адже в минулому році, коли вийшов «Холостяк 12», ще за декілька місяців до початку нового сезону у нас були жирнючі ексклюзиви, прям моновипуск про головного героя. А сьогодні у нас моновипуск присвячений вечірці, фіналу, учасницям і взагалі усьому закуліссю, яке відбувається з проєктом «Холостяк» у 2024 році. Ну що ж, пропоную розпочинати і будемо смакувати пікантні подробиці. Хочу поділитись з тобою тим, як знімали «Холостяк 13». Давно слідкую за твоїм каналом ще з часів «Холостяк 10». Дуже дякую, мені дуже приємно. Я ціную кожен злив, кожну працю наших кошенят, тому що наші кошенята – це і є наша спільнота, і саме завдяки вам ми дізнаємося гарячезні ексклюзиви.
Цей сезон стане найхайповішим, а сам Терен самим захейченим холостяком. Справа в тому, що Сашко не визрів як чоловік та окрема одиниця. Так, його харизма підкупила продюсерів, але коли почали знімати сезон, редактори в шоці від того, що для них додалося роботи в рази. Саша взагалі не знає, як себе поводити з дівчатами. Увесь сезон йому в навушник редактори диктують, що казати і які теми підіймати. На тет-а-тет побаченнях холостяк взагалі пливе, якщо ця дівчина повноцінна та харизматична. Він вміє спілкуватися лише з дуже молодими та поверхневими дівчатками. Через це було прийнято рішення дирекцією шоу змінити класичних 12 епізодів на 9 серій. Саме їх побачить глядач. Замість 20 плюс дівчат на першій вечірці буде лише 19, а в саме шоу потраплять 9 дівчат замість 10. Сезон завершать знімати до 11 вересня. Саме шоу на телебаченні вийде наприкінці жовтня, початку листопада. На церемонії троянд Терен настільки не знає, що казати, що чекає в навушник команду редакторів і лише потім кличе дівчину. Звичайно, це підріжуть на монтажі. Дуже забавно те, що лозунг даного сезону – щирість. Пам'ятаєте, я вам казав, що Сашко Терен мені імпонує. Він справді виконує важливу соціальну місію та функцію у суспільстві. Але Сашко з точки зору як персонаж проєкту «Холостяк» він не дотягує, тому що він реально не розуміє, куди він потрапив. Це як мінімум. Другий важливий момент. Сашко, в мене складається враження, досить егоцентричний персонаж, і він готовий на все заради популярності. І це вилазить, як то кажуть, боком. Йдемо далі, тому що попереду у нас хо-хо-хо, друзі. Тепер стосовно першої вечірки. Як зазвичай, перший епізод знімають більше 30 годин. Дівчата без сну працюють в кадрі. Вже мовчу про те, як їх під час зйомок розселили в самі дешманські готелі столиці «Козацький», «Салют» та «Дніпро». Учасниці, які потрапили в готель «Дніпро», просто в люксових умовах на фоні інших. Звичайно, це в лапках. З чим пов'язують такі ходи? Це називається добові для учасниць, і там економлять на максимум. Це залежить від того, який бюджет виділили для шоу або як це розпилили між собою в команді. Першою, на кого потрібно звернути увагу, це військова журналістка Світлана. Вона досить специфічна в розмові, але має соціальний бекграунд, і її тягнутимуть в шоу досить довго. Світлана приховала на шоу, що була раніше заміжньою за військового. Він, на жаль, загинув на війні.
Є інформація, що редактори просили запланувати інтерв'ю Світлани після 11 вересня, тобто коли закінчаться зйомки. Можна зробити припущення, що вона буде у фіналі. Цього року до фіналу дійдуть зручні для телеканалу дівчата, як Ксюша Щербач, чи Щербач, перепрошую. Вона подруга Соні Морозюк, і, як подейкують, за неї замовили місце. Ліпитимуть зірку місцевого розливу, про яку усі забудуть після шоу. Що означає зручні дівчата для шоу? Це означає, що дані персонажі будуть вписуватись в концепцію соціального підґрунтя у воєнний час. Цей рік не є виключенням. Дівчата зіштовхнуться з адовим підходом роботи психологині шоу пані Лілії. Про її совковий підхід та дідовські методи виводити дівчат на емоції ходять легенди. На вечірці однією з її перших жертв стане учасниця Поліна. Дівчина-хірург, оперує військових. Терен виганяє її на першій вечірці, і вона не заплакала. Редактори хотіли сльози і відразу завели її до Лілі. Та почала давити на Поліну, що у дівчини є шрам, хоч і зашліфований, але Ліля почала ковиряти, як на тебе дивитимуться чоловіки з цим дефектом на шкірі, довівши Поліну до сліз. Її відразу поставили в кадр, коли та плакала, і на монтажі буде виглядати, що дівчина через неотриману розу впала у розпач. Тут взагалі класика жанру, і насправді ходять дуже багато чуток про те, як пані Ліля просто знущається з учасниць та учасників проєкту. І взагалі в Америці це судове слідство, судова справа, тому що порушується етикет, професійність та особисті кордони. Яке шоу без цноти? В цьому сезоні за департамент цноти відповідатиме Юстина. За її байкою вона ще цнотлива. Її залишили в шоу після першої вечірки. На противагу візьмемо до уваги тікток-фудблогершу Настю Анісімову. За словами учасниць, у дівчат є підозра, що вона зі сфери теплих обіймів. Ну, ви зрозуміли, про що йде мова. Значить, дивіться, яка тут ситуація. Завжди в кожному сезоні є чиста, цнотлива дівчина. І її тягнуть на максимум шоу. Я розумію, на кого це розраховано, адже кожна дівчина, вона не просто повинна виводити на емоції глядача, а кожна з них є певним типажом, в якому себе знаходять глядачі та глядачки цього проєкту. Ксюша Щербач, яка буде у фіналі, та Вероніка, це не про фінал, просто Вероніка, головні скандалмейкерки шоу будуть робити бабські срачі і рейтинги. Дивна історія на першій вечірці сталася з Аннею. Він не вивіз її в прямому сенсі цього слова. В неї школа іноземних мов. Вона при знайомстві підготувала інтерактив для холостяка з картками англомовних слів. Він не дав їй троянду після першої вечірки, бо сказав, що не любить, коли його перевіряють. Повна дікуха.
Запросив особисто по відео на шоу Інну по власній симпатії і вигнав її теж на першій вечірці. Він їй подобався. Також подобався Каті, і її теж вигнали відразу. Вони єдині учасниці, у кого була справжня симпатія до Терена. От і сезон щирості. Ну, тут взагалі виникає дуже багато питань, за якими критеріями Терен обирав для себе дівчат, кого залишати. Зрозуміла справа, в навушниках підказка, але ну, якщо ти бачиш щире ставлення дівчини до тебе, чому ти її виганяєш? Що тебе налякало? Що тобі не сподобалось? Чи ти повністю відіграєш роль манекена? Це така голова, <laughs> яка транслює, говорить те, що тобі підказують у навушниках. І на цьому все. Теж для мене абсолютно незрозуміло і є загадкою. Проте залишили дівчину з Лондону з розкішним рудим волоссям. По типажу вона схожа на співачку Славу Камінську. Звати учасницю Анастасія. Є ще Юлія Шкурлей. Працює в юридичній компанії, тато військовий десантник. Її вигнали після вечірки. Редактори робили ставку на Юлю, але щось пішло не так. Терен морознувся. Аліна Мойсеєнко, продюсерка освітніх продуктів, інфоциганка. В шоу триматимуть штучно, бо вона гарна картинка і формат проєкту. Ну, тут все зрозуміло, там досить різні дівчата по типажам. Я нагадую, якщо ви хочете подивитися світлини дівчат, їх інстаграм, підпишіться в мій телеграм, посилання в описі та в закріплених коментарях. Озвучені причини вище, чому я не додаю ці світлини в YouTube випуску. Є ще Ліза, модель, контент-мейкерка. Залишили в шоу, але ненадовго. Вона емоційно нестабільна і дратує редакторів. А ось Ілона – модель. Залишили в шоу, але теж ненадовго, бо мовчазна як персонаж для глядача. Ну і вишенкою на торті, як ви думаєте, ким я вас здивую? Найбільше галасу на першій вечірці наробила Марічка з YouTube каналу «У ліжку». Є такий YouTube канал «У ліжку». Вона ходить на всі вечірки, запрошує топових гостей на свої інтерв'ю. Хтось за нею стоїть, тому що її активно просувають в медіапросторі і до неї йдуть непрості гості, з якими складно договоритися щодо інтерв'ю. Так ось, прийшла вона на першу вечірку у піжамі. Хотіла епатажу. Її теж відразу вигнали. Конкурувала з Грішою Решетником в прямому сенсі слова. Її взагалі не заткнути. Редактори вибирали їй сукню на наступну церемонію, але щось пішло не по плану, і її бортанули, тому що вона незручна для шоу, перетягувала максимум уваги на себе.
Вона не сподобалась дівчатам, вона не сподобалась Терену, редакторам та продюсерам. Занадто провокаційна та егоцентрична. Вау! Марічка з YouTube каналу «У ліжку». У мене є питання, навіщо туди йти? Зрозуміла справа, що це задля хайпу, для збільшення аудиторії, але ми бачимо картину, яка нам говорить про те, що СТБ не зробили жодних висновків, не змінився підхід до вибору учасниць, і ми з вами побачимо справжнє фрік-шоу. А наскільки наша інформація достовірна, <laughs> ви побачите зовсім скоро, коли на наших екранах з'явиться перший епізод «Холостяку». Справа в тому, що СТБ живуть в своїй реальності. Вони вирішили обійти хейт, взявши військового, зробити все в контексті воєнного часу, але підхід до вибору учасниць залишився той же самий. Подружка Соні Морозюк, ескортниці, незрозумілі епатажні персонажі. У мене питання, а де тут про любов? Глядач це все розуміє, глядач це все відчуває. І тому як це будуть обігрувати з урахуванням того, що Терен не може скласти двох слів, йому тяжко працювати в кадрі. Він не розуміє, що коли ти йдеш на подібне шоу, потрібно бути актором, потрібно будувати в онлайн-режимі певну драматургію, виводити дівчат на емоції, бути в якомусь сенсі психологом, при цьому думати, як ти себе позиціонуєш в кадрі, і до того ж, робити шоу. Чому перший сезон «Холостячки» з Ксенією Мішиною став успішним? Справа в тому, що вона актриса, вона чудово розуміє правила гри, вміє по ним працювати і тому дала нам колосальний результат з точки зору рейтингів, охоплень та обговорень. Злата Огнєвіч – співачка, вона теж розуміє правила гри, але не вміє будувати ось цю онлайн-драматургію. І тому її сезон виглядав набагато більш програшним на фоні Мішиної. «Холостяк 12» за участі Алекса Топольського, <laughs> ну там хлопчик теж все розумів і відпрацьовував на усі 100. Але завадило минуле, занадто багато факапів, бекграунду та зливів. Тому будемо активно спостерігати. Я звертаюся до наших глядачів, кому що відомо про учасниць проєкту «Холостяк», про самого Олександра Терена. Якщо хочете побачити колишню дівчину, кохання всього життя Олександра Терена, переходьте в мій телеграм. Я теж викладу її інсту. Я чекаю від наших кошенят якомога більше інформації про кожну учасницю, про Олександра, про закулісні історії самого шоу.
Тому що ми офіційно з вами офіційно відкриваємо сезон полювання на зливи за учасницями. Ну а що? Це шоу, яке будуть показувати всій країні. Нам, відповідно, цікаво, хто що себе представляє, ким ці люди є насправді. Тож я чекаю від вас інформації, намагався максимально стисло і гарненько упакувати цю історію, щоб ви не витрачали багато часу, але були підготовлені і розуміли, про що саме буде цей сезон. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Я нагадую, що з виходом нового сезону «Холостяку» ми будемо оглядати кожну серію і публікувати кожен злив, як ми з вами робили усі попередні роки, починаючи з 2020-го. Тож я чекаю, не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. А ви тим часом в коментарях напишіть, чого саме ви очікуєте від нового сезону, ну і взагалі, яких хочете бачити учасниць. Побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!